Зупинись, вшануй, пам'ятай. З цими словами більше місяця ініціативна група виходить на центральну вулицю нашого міста рівно о дев'ятій нуль нуль. Час, коли всі мають зупинитися і вшанувати таким чином пам'ять усіх тих людей, чиї життя забрала війна. Бо пам'ять – це не просто минуле, це те, що живе в нас. І кожна людина, яка загинула, заслуговує на спомин. Ми не маємо права забувати тих, хто віддав життя за свою країну, за цінності свободи, демократії та людської гідності.
Віддати шану нашим дітям, героям, щоб їх пам'ятали, щоб зупинялися, щоб віддавали шану, шану. Тому що це, що ми можемо їм зробити. Всі хлопці-герої, які загинули на полі бою, щоб пам'ятали їх, щоб не забували.
Я хочу, щоб вшанували всіх полеглих і моєго брата.
Щоб всі остановилися і стали, щоб вшанували хвилиною мовчання всіх загиблих.
Для цього не потрібно багато часу, потрібна тільки людська участь, бо своє життя вони віддали за кожного із нас.
Прошу е, дружин, е, матерів, е, дітей, щоб долучилися до нас, щоб підтримали нас, підтримали, щоб ми були всі разом. Кожного ранку просимо, щоб всі долучалися, не тільки дружини і матері, щоб всі наша громада долучалася. Хто бажає, хто має вільну хвилиночку, нехай прийдуть до нас на пару минут віддати шану нашим героям.
Станьте поруч і схиліть свої голови під час загальнонаціональної хвилини мовчання, бо пам'ять про полеглих героїв повинна жити вічно. Тамара Шарапанівська, Олексій Мягій, телекомпанія КЕТ.